Офіційний автомобіль, який був куплений в Сумах з салону. До сьогодні один єдиний власник і оригінальний пробіг. Машинка має білосніжно красивий колір, хром-пакет і шикарна комплектація. Що можу сказати, друзі? Машинка обслужена, чекає на свого нового власника без зауважень, на практично новій гумі, на легкосплавних дисках, на передніх та задніх туманках. Автомобільчик невеличкий за розміром і прекрасно підійде для експлуатації містом. В комплекті також іде гарна літня гума, без дисків, перекинули і поїхали, вже переобули на літо. Друзі, що можу сказати? За габаритами невеличка, шумоізоляція прекрасна. Під стиль керування підійде будь-який, тому що тут мотор один і два, водночас і економна, і в той же час можна навалити, що вона поїде дуже добре. Шестиступенева механіка дозволить їхати вам досить економно. Це, зауважу, чотирьохциліндровий мотор. Тобто один і два турбо з чотирма циліндрами. По жопці що ми бачимо? Максимально схоже на А сім, але е, трошки менше за розмірами, той, хто не любить великі габарити. Це у нас ліфтбек, тому зауважте, як відкривається наш багажничок. Також комплект літньої гуми у нас присутній, шторочка багажника так само. Клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, шестиступенева механіка, ручничок, штатна магнітолка з прекрасною якістю музики, шкіряне мультифункціональне кермо, туманочки передні, задні, підігрів та регулювання дзеркал заднього огляду, всі чотири електросклопідйомники, підлокітник з додатковою нішею і вообще дуже ергономічний салон. Все під рукою, документи на автомобіль і подивитися, що ж виконувалося, які техобслуговування були останні. І тут дуже багато даних, той, хто дійсно зацікавиться, прийде, сервісна книга від Шкоди в наявності. В прекрасному стані текстильний салон, кріплення і ізофікс для дитячих крісел, підстаканечки для пасажирів ззаду, все це указує на те, що навіть на такій невеличкій машині, як Skoda Rapid, можна відчувати себе досить комфортно. сім триста в доларах ви можете придбати собі цей автомобіль. Особисто рекомендую, тому що у нього гарна сервісна історія, один власник салона, шикарна комплектація і візуальний стан, дивіться самі. Героїв Крут дев'ятнадцять, ми чекаємо на вас.